Доброго ранку, любі малятка, хлопчики милі та дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрія на весь день бажаю. Сьогодні ми будемо ліпити вазу для фруктів.
В мене ось така ваза. В ній вже є і яблучко, і груша, і бананчик, і виноград. Подобається вам? Тож давайте покажу вам, як я її зліпила. І ви зробите таку ж саму. Ну, звичайно, для роботи нам буде потрібен пластилін, стека, дощечка і серветки. Так, вибираємо пластилін кольору, який вам подобається. Я візьму синенький. Ділимо його на три частинки. Дві частинки відставляємо, а з третьої, самої великої, катаємо кульку. Ось так. На дощечки коловими рухами. Коли кулька вже готова, ми її пальчиками приплюснули ось так, приплюснули, і в нас вийде така ніби тарілочка. Далі пальчиками її приплюснюємо та витягуємо, робимо її ось таку глибоченьку, щоб не випали наші фрукти з неї. Ось так, бачите, вийшла ніби така тарілочка глибоченька. Є. Так, далі робимо ніжку. Розімнемо пластилінчик, катаємо так таку кульку, а тепер з цієї кульки ми робимо ковбаску. Маленьку таку товстеньку ковбаску. Це буде наша ніжка. Так, ніжка наша готова. Далі робимо підставочку, на якій буде триматися наша ніжка. Ось так. Також її приплюснули. Получився такий маленький кружечок. Зберемо залишки пластиліну, щоб нам не заважав, і на нашу підставочку ставимо ніжку, прикріпили її, а на ніжку ми ставимо нашу вазу. Ось така в нас вийде гарна ваза. Гарна, але не дуже весела. Зараз ми її прикрасимо, щоб вона була в нас дуже-дуже гарна і весела. Я візьму пластилін жовтого кольору і катаю з нього дуже-дуже тоненьку ковбаску. Навіть може вона трішечки розламатися через те, що вона буде дуже тоненька, щоб зробити такий гарний візерунок на нашій вазі. Ось так, ніби змійкою приставляємо. Так. Робимо дуже тоненько, щоб виглядало охайно та гарно. Приставляємо до нашої вази. Ось так буде така змійка. Так, чудово. А тепер ми її прикрасимо ще білими кульками. Беремо від пластиліна, відщіпуємо малесенькі кружечки, робимо їх пальчиками. Малесенькі-малесенькі. І будемо приставляти між жовтою змійкою по кругу. Ось так. Так.
Ось така в мене вийшла ваза, синенька з жовтим візерунком. Перекладемо наші фрукти, і все готово. Ось так.
А яка ваза вийшла у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!